Добрий день, мої шановні! Рада вас вітати на каналі Вікторія Буряк, а мене звати Віта. На своїх екранах ви бачите дві стопочки двох видів рукоділля. А вив'язані вони з залишків пряжі у рамках спільного проєкту «Краса із залишків пряжі» третій сезон, який організувала Наталочка з каналу В'язалки від Наталки. Посилання на організатора Наталю, спонсорів та учасників даного проєкту ви знайдете в описі під цим відео. Приходьте, будь ласка, до дівчат та подивіться, що вони в'яжуть із залишків пряжі. Надихайтеся та в'яжіть разом з нами, або краще нас. І так, давайте з вами перейдемо до перегляду моїх готових робіт. Я звітую одразу за 2 місяці. У березні місяці в мене не було можливості зняти, тому я зараз, 30 квітня, знімаю звіт за березень та квітень місяць. У лютому місяці в мене залишилося недов'язаними дві роботи. Одна – це сидіння для стільця, і друга – це шкарпетки. Давайте з вами почнемо з сидінь для стільця. Протягом 2 місяців в мене вийшло вив'язати 3,5, ну майже 4 сидіння для стільця. Чому майже 4? Бо одне сидіння в мене було розпочате. Ось таке сидіння із залишків залишків пряжі. Всі 4 сидіння для стільця вив'язані в одній техніці від кутка. І у них приблизно однаковий розмір 40-42 см на 40-42 см. Це в мене ось таке сидіння. Так, це я вам виворотну сторону показала. От. А ось так виглядає лицьова сторона першого сидіння. Це в мене вже йде друге сидіння для стільця. Бачите, в мене не вистачило ось такої біло-рожевої, бузкової пряжі, тому я вже завершувала ось залишками-залишками пряжі. І чорна, і ось така риженька пряжа. Так, це в мене друге таке сидіння. Це в мене вже третє таке сидіння. В ньому я дов'язала залишки чорної, блакитної та сіренької та болотної пряжі, таких товстунчиків. Це в мене третє сидіння. І це вже залишки-залишки, де добирала вже, ой, знову вам вивер.
Це вже залишки залишків, вже такої товстенької пряжі, і майже в мене вже немає. Ось таке цікавеньке сидіння. Вага першого сидіння складає 144 грами. Друге сидіння для стільця важить 160 грамів. Третє сидіння для стільця 140 грамів. І останнє четверте сидіння для стільця 198 грамів. Бачите, скільки пряжі в мене вже вив'язано тільки на 4 сидіннях для стільця. Тепер перейдемо до шкарпеток. В лютому місяці в мене залишилося недов'язаними ось такі цікаві шкарпетки. Вони в мене вийшли на 43 розмір і важать вони 122 грами. Ванільно-червоні шкарпетки, також 43 розміру, важать 133 грами. Ці дві пари вив'язані резиночкою 2х2, звичайна бабусина п'ятка та звичайне стрічкове закриття миска. Наступна пара, ось розміру 43-44, вона важить 120 грамів. З такої ж самої пряжі, але ще не попрані, і розмір приблизно 42-43, ця пара важить 121 грам. Чому приблизно? Бо я ще їх не прала, нічого їм не робила. І остання пара із залишків шкарпеткової пряжі, ось вона, я вам потім все розповім більш детальніше. І остання пара, вона важить під 75 грамів. Тепер розглянемо шкарпетки більш детально. І, як я вже казала, ці перша і друга пара, вони набірний край хрестообразний або болгарський зачин. Вони вив'язані зверху резиночкою 2х2, звичайна бабусина п'ятка, у ванільні шкарпетки, так спробую вам, щоб показати, додавала додаткову біленьку ниточку. І звичайне стрічкове закриття миска. Нічого тут складного, звичайна лицева гладь, тобто це звичайні більш простенькі шкарпеточки. Тепер ось ця пара.
Також болгарський зачин або хрестообразний, 20 рядочків резиночки 2 на 2, а потім пішла нерегулярна резинка 3 на 1. З додаванням біленької додаткової ниточки у п'яту, звичайна бабусина п'яточка та стрічкове закриття миска. По верху стопи в мене йде малюнок резинкою 3 на 1, а по низу йде звичайна лицьова гладь. Наступна пара шкарпеток, вона не пралася спеціально, аби вам показати, як змінюються шкарпетки після прання. Для цієї пари шкарпеток я обрала ось такий малюночок поєднання резинки 2 на 2 та лицевої гладі. Також тут 20 рядочків резинки 2 на 2, звичайна бабусина п'ятка, але вже додаткову нитку я додавала тільки у нижню частину цієї п'яти. І звичайне стрічкове закриття миска. Подивіться уважно, як з тієї самої пряжі виглядають шкарпетки після прання та до прання. Тут вони розрівнялися, такі рівненькі, я їх не відпарювала, просто попрала. А ці шкарпетки просто зняті зі спиці. І остання пара, яка тільки но щойно зі спиць, тому, звичайно, вона нічого їй не зроблено, вив'язана методом Helix із двох видів шкарпеткової пряжі. Ці шкарпетки я в'язала на розмір 42-43. Звичайний, для мене звичайний болгарський зачин або хрестообразний набірний край. Шкарпетки вузенькі, бо це для певної людини, яка дуже худенька ніжка. І десь після 10 рядочків, пров'язаної основним кольором сіреньким, я додала іншу ниточку та пішла вив'язувати резинку 2 на 2 методом Helix. Так. Звичайна бабусина п'яточка. Нічого, ніякої додаткової ниточки я тут не додавала. І потім верхня частина стопи резинка 2 на 2, а нижня частина стопи просто звичайна лицьова гладь. І стрічкове закриття миска. Якщо уважно продивитися, то в мене вже сірої пряжі не вистачило. І я знайшла десь залишки блакитної темно-сиренької пряжі на багато тонших, аніж основна моя сіра пряжа. І тому ось так в мене вийшов мисочок. Так? Чи трошечки різнокольоровий. Але так, якщо придивитися, воно й не дуже то й помітно.
Пряжу секційного фарбування я не добирала, щоб були однакові секції. Як вийшло, так і вийшло. На цьому я буду завершувати свій звіт у спільному проєктові «Краса із залишків пряжі 3». Шкарпетки, звичайно, в мене ще будуть. А от сидіння для стільця методом від кутка я поки що не планую в'язати. Чи буду я в'язати сидіння для стільця? Можливо, але це вже буде інша техніка, інша модель. Чи буду я ще щось в'язати? Я не знаю. Прийде час, прийде травень, і я подивлюся, що мені захочеться та що в мене вийде пов'язати у травні місяці. Нагадую ще раз, проходьте, будь ласка, до дівчат. Посилання на їх канал ви знайдете в описі під цим відео. Подивіться, що вони нав'язали з залишків пряжі, надихайтеся та в'яжіть і собі. Адже уся пряжа повинна йти в діло. На цьому, любі, я кажу вам до побачення, до наступних відео.
Із залишків пряжі, як ви бачите на екрані, на спицях трічка, я знову в'яжу сидіння для стільця методом від кутка, тобто діагональним в'язанням. Оце в мене було поєднання ниточок. Спробувала їх дуже-дуже зваляти, але в мене сили не вистачило. Тому, от бачите, це виворітна сторона, ниточки будуть в мене поки що ось так, а потім за допомогою голочки я їх сховаю для того, щоб моє сидіння для стільця мало такий охайний вигляд. Оце вже все, що в мене залишилося з цієї пряжі, що була мною відкладена для вив'язування сидіння для стільців. Як не вистачить, буду ще щось думати та шукати.
Так вийшло, що спочатку я зв'язала, а потім згадала, що не зняла пряжу, з якої в'язала шкарпетки. На своїх екранах ви бачите деяку пряжу. Я зараз буду відкладати її ось в цю корзинку, бо пара шкарпеток в мене вже відв'язана, і я подивилася, що саме з цієї пряжі в мене вийде ще одна пара, тому я зараз покажу нитки, потім вже готову пару. Основна пряжа в мене ось така вовняна, це мені пряжу дала співробітниця для того, щоб вив'язувати шкарпетки. Ось це був такий одне пасмо, навіть не моточок, а пасмо. І, бачите, трішечки ось відрізняється, деякі були там шматочками. Так, зараз я відкладаю цю пряжу. Це в мене основна пряжа. Потім я додавала, бо та пряжа тоненька, ось залишки такого мохеру. Це мені Надходили залишками пряжі цей мохер, і я їх пристосувала для вив'язування шкарпеток. І ось така бобіночка в мене для п'яточки, та така додаткова ниточка для п'яточки. Так. В'язала я трієчкою спицями. І ось готова пара. Як бачите, <laughs> ось такий мохер і така вовняна пряжа поєдналася ось таку гарну меланжеву красу. <laughs> Що краще це розповісти. Дуже так швидко в'язалася за допомогою цих ниточок. І, ви знаєте, я отримала величезне задоволення від цієї пари. На трічку я набирала 48 петель. Відв'язала 20 рядів резинкою 2х2, набрала хрестообразним або болгарським зачином, а потім перейшла на резиночку 3х1. П'яточка в мене звичайна бабусина квадратна з додаванням додаткової ниточки, воно, бачите, майже не видно. І потім я вже перейшла, верхня частина шкарпетки вив'язувалася резиночкою 3х1, а вже стопу вив'язувала просто лицевою гладдю. І саме звичайне стрічкове закриття мыска, де збирала за 8 останніх петель на голочку.
На своїх екранах ви зараз бачите два види шкарпеткової пряжі. Сіра та ось така цікава секційного фарбування. Це стокова пряжа, це залишки такої пряжі. Цієї пряжі 50 грамів, а цієї 30. І з поєднанням цих двох пряж в мене вийдуть дуже цікаві чоловічі шкарпетки 43-го розміру.